Чуєш? А який виліт? Яка довжина крана? Да. 10 метрів. А скільки на витягнуту стрілу він бере? Не чує. Ось такий от ТГАшка. Окремо пульт йде до нього. Скільки на витягнуту стрілу він бере?
Воно 800.
Дивись, на кадіка не постав. Зараз Володя поїхав обідати, ми хотіли його підчепити. Отакий от кран-маніпулятор під замовлення пригнали. Кому така техніка потрібна, телефонуйте. Все
Виходи повністю на ротатори, шматори. О. Зажими різні можна ставити, поняв, собі ставиш собі. Все, що хочеш. Все, що душа бажає.
Да.
Абсолютно все.
За ваші бабки. Так що дзвоніть, кому таке треба, дзвоніть. Можемо виконати такий проект без проблем.